Здавалось би, невинний розважальний додаток з дуже зручним інтерфейсом і безліччю веселих відео, який, подібно наркотику, викликає залежність і руйнує наш мозок.
Коври!
У цьому відео ви дізнаєтесь про темну сторону успішності Тіктоку, як і завдяки яким маніпуляціям він набув такої популярності, чому, коли ми відкриваємо додаток, то здається, що час летить просто зі швидкістю світла, і найстрашніше, як TikTok викликає залежність, вбиває наш мозок і руйнує наше життя.
Коври!
Почнемо з невеликої подорожі у часі.
Ніфіга монтаж.
2020 рік. Світом шириться ковід.
China has identified the cause of the
mysterious new virus.
Coronavirus.
Coronavirus.
There are fears a rapidly spreading virus has reached Australia.
Ой, як добре було в ті часи.
China is urging its citizens not to travel abroad as it struggles to contain the virus.
Країни впроваджують локдауни, і люди опиняються зачиненими в чотирьох стінах. Все більше і більше часу проводячи в своїх телефонах, зокрема в Тіктоці, який стрімко почав набирати свою популярність і в 2022 році став найчастіше завантажуваним додатком у всьому світі. Локдауни закінчились, але одержимість Тіктоком ні. В травні 2024 року в додатку налічується більше мільярда активних користувачів, і ця цифра продовжує невпинно зростати.
Тоді, до речі, коли ковід був, він на всі ці платформи дуже добре вплинув.
Ну да, всі в шоколаді почали бути.
Twitch? Якщо говорити про Twitch, ви що, це золотий час Твіча був. Це саме той момент, коли Twitch став з чогось такого андеграундного до масової платформи, не настільки багатої, як YouTube, але по популярності десь, ну, майже на рівні. Звісно, YouTube це прям взагалі для всіх, але він дуже-дуже-дуже сильно піднявся тоді.
Як і кількість часу, який юзери проводять в додатку. Зараз це 95 хвилин в день, і ця цифра більше, аніж в будь-якій іншій соціальній мережі.
Зайка, що робить, коли шахеди літають, надо ніч десь це час проводить, десь якось вбивати час.
Стратегія Тіктоку починається, як тільки ми клікаємо на іконку
Я пам'ятаю свою першу думку про TikTok. Я в той момент працював режисером монтажу для Янго. І я пам'ятаю, як я завантажую відос на канал, і в нього там по дефолту, типу, опис додається зі всіма посиланнями на нього, і там посилання на TikTok. І я такий: що? TikTok? Ну, я вже знав, що таке TikTok, але я підійшов до нього спитати, кажу: слухай, а в тебе там посилання на TikTok. Це ти, типу, в прикол? Це постіронічно ти додаєш посилання на цей TikTok? Чи на повному серйозі? Він каже: та на повному серйозі. Я такий: єбать, йобнутий якийсь, походу. А тоді TikTok це реально була, типу, штука для дітей і для долбойобів, можна, мабуть, так сказати.
Відео одразу ж починає відтворюватись, навіть Не залишивши нам вибору. Якщо порівняти з цим самим Ютубом, у нас також тут є рекомендації, є список різних відео, але ми свідомо обираємо, що ми будемо дивитись. І тому самому креатору або автору відео потрібно, ну, добряче так попітніти, щоб, знаєте, вихопити нашу увагу, щоб ми клікнули саме його відео і почали його дивитися. Це процес свідомого вибору. TikTok нам такої розкоші не дає. Тут ви можете подумати: блін, ну так, TikTok одразу починає відтворювати відео, але нічого страшного, ми можемо легеньким помахом руки перемкнути на інше відео з надією, що турботливий алгоритм підкине нам щось цікавеньке, що нам сподобається.
А він підкине, а він підкине.
Блін, ну це насправді, це, мабуть, найгеніальніше, що взагалі було колись вигадане.
В цей момент наш мозок збуджений, заінтригований, азартний, йому цікаво, що принесе нам ось цей наступний скрол. Чи це буде джекпот у вигляді
Але Vine, здається, він же ж так само працював, да? Там теж ти бачив не те, на що підписуєшся, а ти скролиш і тобі рандомно попадається. Чи воно було все ж таки як інста більше? Теж рекомендації були, да?
класного відео? Якщо ж ні, то можна знову проскролити, і там вже точно буде відео варте нашої уваги. Якщо знову ні, то ще разочок. Ну, або ще один раз, і там точно буде щось прикольне.
Ой.
Нічого вам не нагадує? Якщо ви
Нагадує, нагадує зайка. Сидить моя зайка на стрімі і каже: ну ще один, ну цей останній, цей точно останній. І весь чат: «Ні!» І вона виключає ці тіктоки, і чату погано максимально. В чата депресія починається. <laughs>
Ну і я нагадую, як ми з Лебігою по селах їздили, і він мені каже: "Ти що, в Тіктоці взагалі не сидиш?" Я кажу: "А в натурі, а чого це я не сижу? Буду сидіти". Починаю сидіти, і на наступний день сидимо цілий день в готелі. Він сидить, отак от ноги склав, сидить, гортає тіктоки, починає угорати, повертається на мене, я кажу: "Що ти ржеш?" Він каже: "Та я тільки що зрозумів, що я сижу, гортаю тіктоки вже 3 години підряд і відчув, як в мене слина отак капає". <laughs>
про крутіння слотів, то це неспроста, тому що у них з Тіктоком спільний секрет успіху. У 1930 році Беррес Фредерін Скіннер, видатний психолог-біхевіорист, провів в Гарварді експеримент, чий вплив на психологію поведінки дуже важко переоцінити. Пізніше було багато варіацій цього експерименту, але я вам розповім так простими словами, коротко саму суть. Отже, він взяв ящик, в якому був важіль, лампочка і годівничка, і помістив туди мишку. Спочатку вона просто метушилась, билась об стінки, і в якийсь момент вона заділа важіль. Запалилась лампочка, і в годівничці з'явилась їжа. Потім вона почала повторювати знову і знову цю дію і зрозуміла формулу.
Дія дорівнює винагорода. В даному випадку їжа була позитивним підкріпленням. Це те саме, коли ми дресируємо собачок, кажемо голос, собачка гавкає, і ми даємо їй якийсь смаколик. З часом мишка задовільнила свою потребу, наїлась і втратила інтерес до важеля. В другому етапі експерименту
Боже, ми з вами як криси їбані, як миші. Ми чим умніші за мишей, нічим вообще. Ми всі абсолютно підсіли на цю голку.
мишка не отримувала їжу після натискання важеля і просто після декількох спроб здавалась. В цьому випадку дія не дорівнює винагорода.
Жалко мишку.
І от третій етап став вирішальним. Це те, що нам потрібно. Мишка тиснула на важіль, і інколи вона отримувала їжу, тобто винагороду, а інколи ні. Це називається підкріплення зі змінним співвідношенням. В цьому випадку завжди є шанс і надія, що з цим натиском важеля, так, нас чекає винагорода. Ну, навіть якщо ні, то ми можемо спробувати знову, і там от вона буде. Якщо ні, то ще раз. Тому миша продовжувала просто компульсивно, постійно натискати на ось цей важіль. І за цей процес в нашому тілі відповідає дофамін. Спочатку вважалося, що він змушує,
Блін, яке якісне відео, капець, я просто дивлюся на картинку, все таке, ну, заєбісь.
але подальші дослідження довели, що дофамін, він саме змушує нас хотіти, прагнути, мотивує нас для того, щоб отримати ці емоції. Він відповідає за ось це приємне збудження, передчуття перед отриманням задоволення або винагородою. Давайте візьмемо приклад. Мені так завжди простіше стає щось зрозуміле, сподіваюся, що вам також. Візьмемо дитинство, День Святого Миколая. Ми зранку прокидаємось, знаємо, що нас під ялинкою чекають подарунки. Ми першим
Якщо у вас не свідки Єгови батьки, то знаєте і чекаєте.
просто зриваємось з ліжка, біжимо під цю ялиночку, шукаємо свої подарунки,
Або якщо у вас день народження не 5 грудня, і вам батьки не казали, ну, тобі вже зробили подарунок ось нещодавно. Який новий рік? Ти що? Ну, тобі і так воно, диви, подарили гітару, щоб ти займався в музичній школі.
розриваємо ось це пакування. І саме в цей момент виробляється дофамін. Не тоді, коли ми вже розпакували, побачили подарунок, ні. Це саме ось це трепетне передчуття перед нагородою, подарунком, задоволенням і так далі.
Перед тим, як поїсти говна в тіктоці.
До речі, ще один такий фан-факт.
Трепетне відчуття.
Ви 100% в своєму житті чули або й відчували ось ці метелики в животі. І їх наукове пояснення – це саме вироблення дофаміну. Коли ми такі закохані, ми просто
Або їсти хочеться.
Бля, я сьогодні нічого не їла.
хвилини, секунди рахуємо до зустрічі з нашою половинкою. Саме в цей момент виробляється дофамін. І ось це таке трепетне передчуття – це його рук справа. Тепер повертаємось до Тіктоку. Дофамін виробляється саме коли ми скролимо нашу стрічку в пошуках того самого відео, яке принесе нам задоволення. Але так як ми не можемо передбачити, що нам покаже алгоритм, То ось це збудження, азартність, інтрига, вона постійно зростає, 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 і таким чином у нас виникає залежність. Перед тим, як продовжити, давайте зробимо з вами маленький експеримент.
Опа.
Зайдіть зараз в TikTok
Я, до речі, помітила за собою, що в мене нема такого. Ну, коли там шахеди їбошать, і мені ніч, типу, ще спати не хочеться, вийти сюди я не можу, я можу в тіктоці сидіти. А отак от, типу, якщо мені, я знаю, що треба спати, чи щось таке, я, типа, можу вчасно зупинитися. В мене нема такого, що я хочу іще, іще, іще. Або це розповсюджується, коли ми з патронами разом дивимося, або разом з кимось, тоді да, базару нема, тоді я прям надо щось хороше дивитися і довго. Але коли сама, то в мене нема такої залежності від тіктока. Я його, типу, можу вчасно виключити, я можу пару днів не заходити туди, потім посидіти там ніч, потім, блядь, опять не заходити. Ну, вчасно відкласти, якщо я сама його дивлюся.
Найбільша помилка — це перед сном відкрити TikTok. Це пиздець.
Філіп завжди не може зупинитися, якщо він перед сном відкриває, він сидить до 5 ранку, очі на лобі. Я кажу, нащо ти його зараз відкриваєш? Нащо ти? Ти ж знаєш, чим це закінчиться.
До п'ятої це в кращому випадку.
Ти ж знаєш, чим це закінчиться. І в итоге, типу, ну, в мене такого нема. Прямо так.
А ну чекай, що там за експеримент?
Зайдіть зараз в TikTok на одну, максимум 2 хвилини. Я поки зачекаю тут.
А, ні, не буду зараз. Ні, це одразу можна стрім вирубати.
Тепер у мене є до вас питання. Скільки з переглянутих відео ви можете зараз згадати? Близько
Фоксі, на всякий випадок для утримання аудиторії краще не роби такі експерименти, бо там вже всі повиходили. <laughs>
Ну, вона ж не хвилину сиділа. І не дві.
Та вони просто сидять, дивляться тіктоки 2 години, а потім згадують, що вони не зробили роботу, закривають нахуй Ютуб.
А, ну да, точно. Да, ти собі сама палки в колеса вставляєш.
Закривають Ютуб і йдуть роботу свою робити.
90% користувачів не можуть згадати, які відео вони дивилися навіть після 30-секундного безперервного гортання.
А я помню, до речі, самі класні тіктоки, і ще й можу пересказувати тіктоки ходить.
TikTok наносить дуже велику шкоду нашому мозку, нашій пам'яті і здатності концентруватись. І демонстрацією цього є популярність таких двохрівневих відео, де в одній частині щось розповідається, а в іншій або якісь, не знаю, пляшечки розбиваються, або щось миють керхером, або Майнкрафт і так далі. Тобто нам вже недостатньо і нудно дивитись одне відео в Тіктоці, які коротенькі.
Майнкрафт паркур.
Я вже мовчу про те, що ми можемо дивитись фільм і паралельно гортати TikTok. І коли ми постійно скролимо, скролимо одне відео, друге відео, тут два відео в одному відео, наш мозок від цієї кількості подразників просто плавиться.
Ні, в мене під фільмець три в ряд тільки.
Наші нейрони починають руйнуватись, а гіпокамп, який бере участь в механізмі формування емоцій і консолідації пам'яті, тобто переході від короткочасної до довготривалої пам'яті, починає просто зменшуватись, що, очевидно, викликає дуже багато проблем і навіть може призвести до хвороби Альцгеймера. І найстрашніший вплив є, звісно, на дітей і на молодь, тому що їх мозок все ще продовжує розвиватись. І тут вже одразу на нього звалюється ось цей руйнівний ефект.
Через це наслідки можуть проявлятися в молодому віці навіть від 25 років. На жаль, я на власному досвіді відчула ці моменти, тому що минулого року в мене були проблеми з ментальним здоров'ям, і дуже багато свого вільного часу я почала проводити в Тіктоці. Для мене це було таким способом відволіктись. Не робіть так, це не вирішення проблеми, це її уникання. І
<laughs> Вона як про алкоголізм говорить. <laughs>
Так реально.
потім є ймовірність, що буде ще гірше. І от в цьому році я почала помічати, наскільки в мене погіршилась пам'ять, тому зараз я над цим працюю. Я не буду вам казати, все, видаляйте TikTok, тому що, по-перше, це, звісно, рішення кожного, і це досить така радикальна міра. Я особисто, якщо чесно, не видалила повністю TikTok, я просто дуже сильно скоротила свій час перебування там. Тому, якщо ви не можете або не хочете повністю видаляти додаток, то принаймні час від часу згадуйте те, про що ми сьогодні тут поговорили, і задавайте собі питання, чи воно того вартує. Хоча, якщо вас вже заносить і ось цей дофамін б'є в голову, і ви гортаєте, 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 важко зупинити себе і такі, так, ну це ж погано впливає, все, треба виходити. Якщо ви так не можете, то є багато таймерів, додатків, які блокують доступ до TikTok після того, як ви перевищили якийсь часовий ліміт. І це дозволить вам контролювати вашим часом і користуванням додатком, а не навпаки. Мені насправді буде цікаво прочитати це. <laughs> Одразу ж таки, це не байт на коменти.
Да, конечно!
Мені справді цікаво порівняти це навіть зі своїм досвідом. Скільки часу ви проводите в
Якийсь трішки сплюснутий цей.
Тіктоці? Який у вас був результат в
Хто?
Ну там текст. Ну я не душу ні в якому разі. Я навпаки, я просто коли мої друзі роблять відео, то мені хочеться, щоб, ну, сказати свою нахуй непотрібну думку, щоб вони, ну, ще краще могли зробити.
Хто там сплюснутий? Сам ти сплюснутий, чуєш?
Фоксі, я не душу. Ну тут якісь.
Скільки часу,
Ви ж теж бачите, да? І він як то отак от трішки сплюс. Я не знищую Фоксі! Все, я закриваю свій рот.
який у вас був результат в експерименті про пам'ять? Тож, дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви не гортали TikTok, поки дивились це відео. Я буду дуже вдячна за підтримку, тому що це новий формат, який буде продовжуватись, і навіть про TikTok є ще дуже багато чого розповісти такого, знаєте, кріповенького і навіть конспірологічного.
Формат клас!
Тому ставте лайк, підписуйтесь і до скорих.
І ви не забувайте, хто дивиться це у нас на Ютубі, ставте лайк сюди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і обов'язково відкривайте опис, переходьте до Фоксі, також там поставте лайк, передайте привіт від нас, підпишіться на канал. Ми завжди залишаємо всі посилання на відео, які дивимось, тому завжди переходьте туди, передавайте привіт.